Добрий день! Мене звуть Лариса Гудимова. Я керівник структури незалежних фінансових консультантів із накопичувального страхування життя. Допоможу вам освоїти професію на мільйон і мати необмежені можливості кар'єрного зростання. Дам вам можливість побудувати власний бізнес та стати фінансово незалежними. Навчу вас системі, за якою легко вийти на великі доходи, працюючи вдома за комп'ютером. Амбіційних, цілеспрямованих, самостійних, дисциплінованих, активних, позитивних, налаштованих на роботу особистостей з задоволенням прийму вас у свою команду. Набираю на навчання лише 7 осіб. Натисніть на посилання під цим відео і записуйтесь на співбесіду прямо зараз.